Поки не спрацював. Будівельній компанії загрожують кримінальна справа і великі неприємності. Але чимало в Україні недоведених до суду справ. Чи спрацює прецедент у цьому безпрецедентному випадку? Розслідування Олени Мацюцької.
Телевізор криво стоїть.
Директор Київської фортеці В'ячеслав Кулінич ще до Нового року спокійно проходив повз цей паркан, знаючи, за ним стоїть будівля першого в царській імперії військового телеграфу. Під Новий рік ця пам'ятка історії зникла з карти Києва.
П'ятий телеграфний парк. Ми бачимо на фасаді дату 1875 рік. І там ми бачимо за бульдозером, за червоним ескаватором залишки цього п'ятого телеграфного парку.
Що в мене там пельмені витікають.
Те, що вони залишили.
В Київському управлінні охорони культурної спадщини перший військовий телеграф безапеляційно називають пам'яткою національного значення. Вона не лише перебуває під охороною держави, там взагалі не може бути жодного будівництва. Це історична зона.
Зараз розбираються з цим питанням, тому що земля відводилась лише для обслуговування і експлуатації цих об'єктів. Обов'язково необхідно одержати дозвол центрального органу охорони культурної спадщини і міського органу охорони культурної спадщини. І зразу би виявилось, що це охоронна зона, і будь-які роботи проводити в цій охоронній зоні категорично заборонено без відповідної проєктно-кошторисної документації.
Будівельна фірма діяла швидко, отримавши дозвіл на знесення сараїв, зруйнувала будівлі біля п'ятої башти фортеці. Зараз звідси вивозять уламки історичної пам'ятки, яка ще у 27-му році отримала статус недоторканності. 79-го комплексам Київської фортеці надали персональні охоронні номери. На прохання про інтерв'ю фірма-замовник не відгукнулась. З'єднайте мене, будь ласка, з ЛВ Холдингом.
Добрый день.
Це з каналу 1+1, вас турбує телевізійна служба новин. А як можна зустрітися з вашим керівництвом, переговорити з приводу інциденту, який стався на будівельному майданчику по вулиці Рибальській, 22?
Вы знаете, я вам этого не подскажу.
Є сучасні постанови парламенту, уряду і президента про виняткове значення споруд Київської фортеці. Телеграф існував за адресою Рибальська, 22. Ось вона в історичній книзі. Дозвіл на знесення за іншою адресою.
Тому що це була військова частина одна, і вона мала одну адресу. А от коли її стали розділяти на частини, от тоді тут з'явилася оця, я думаю, може і придумана спеціально мішанина з адресами. І на цьому деякі хитруни зуміли зіграти, що, мовляв, у списку занесена така адреса, а ця споруда за іншою адресою.
Кулинич показує межі охоронної зони комплексу башти номер 5. Ось тут телеграф, допоміжні приміщення. Після руйнування пам'ятки склали акти про правопорушення. Втім, роботи ведуть і далі. Київська фортеця – найбільша із збережених оборонних споруд у світі. Це визнали закордонні фахівці. Вона тягнеться через усю центральну частину Києва, і це десятки споруд. В самому центрі столиці відновили частину форту, але решта